От як сьогодні видно наших людей в Торонто. Людей в рази більше, ніж минулого року. Ми попали в дуже сильну пробку. Всім привіт! Сьогодні буде особливе відео. Як ви бачите, я вже зібрана. Зараз буду виходити з дому і їдемо ми на мітинг у підтримку України в Торонто. І кожного року в цей день по-особливому згадується, як же ж все-таки почався цей день. Для кожного він почався по-різному. Мій перший день був таким, що я собі спокійно спала. І у мене о восьмій ранку дзвінок від бабусі. Бабусі голос дуже схвильований. Я тільки проснулася, я не розумію, яка війна? Та, всі перед тим говорили, але до останнього про це не вірилось. Бабуся каже, вночі розбомбили аеропорти, вставай, потрібно піти зняти гроші, розрахуватись карточкою неможливо. А в мене навіть перші думки ще й такі були. Не за те, що я не буду мати що їсти, а чим мені годувати собаку? Пам'ятаю, вилетіла з хати, я в черзі за двісті гривень в банкоматі простояла десь п'ять чи шість годин. Там ще й тоді встановили обмеження знятті готівки на одну особу, кожними п'ятьма людьми. Ця сума все зменшилась, зменшилась, ну поки це дійшло до мене, це вже було двісті гривень. Це згадую, в мене ж рука трясеться. Після цього слідували безсонні ночі. Телевізор, який працював просто без перестанку. Добренько, йдемо виходити. І їдемо в Торонто. Ми приїхали машиною до Кіплінга, направляємося на Nathan Phillips Square на мітинг в підтримку України. Правильно?
Так.
Ми, до речі, вже тут зустріли ще українців, які <laughs> направляються в тому ж самому напрямку, і як вони говорять, зараз, напевно, в метро будемо їхати ми всі і більше нікого. Минулого року ми попали в дуже сильну пробку через те, що ми зробили помилку. Ми попхались туди машиною, і ми приїхали на мітинг десь, не знаю, наскільки, на півгодини.
Ну, на півгодини пізніше. Цього разу вирішили виправитися, їхати метро.
Так що... А ми ще тоді дивувалися, що більшість людей поїхало до Кіплінга машиною, з Кіплінга метро. Тепер знаємо. Ми в метро. О, голуб!
Голуби літають. <laughs>
Таке буває. В Торонто в метро реально все буває. Знаєш, що мені це нагадало? Як ми були в метро та в Відні, ми якраз тоді тільки-тільки подавались на візу в Канаду, і, уявляєш, вже пройшло майже три роки.
Відні, Відні. Ну так, то.
І ми вже майже три роки як в Канаді. Обов'язково вставимо силочку на відео з Відня і як взагалі починався весь цей шлях до Канади. Поїхали.
Поїхали.
Ми вже підходимо до скверу, де має відбуватись мітинг. Людей дуже багато. Ми попали в пробку навіть в самому метро. Просто вийти з метро. Стільки народу. Буквально через десять хвилин буде все починатись. Попробуємо пройти до сцени. І ковзанка відкрита. До речі, на ковзанці теж зараз дуже багато людей.
Ну давайте, давайте.
Вирішили прямо тут зразу купити прапор і різні сувеніри з нашою українською символікою також тут є. От як сьогодні видно наших людей в Торонто. П'ять хвилин до початку і вже зібралось дуже багато людей.
And provide food, support, and help the families settle here, to heal, to find community with all of you.
Говоримо до наших канадських друзів, розповідаємо правду. Не забуваємо донатити на З С У, плекаємо любов до України, до всього українського.
Народились ми великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів, плекав нас бій за долю України, розбив нас гнів і лють на ворогів. Нас називають націоналістами. Давайте всі разом, націоналісти! Слава Україні! Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
Ось таким був мітинг сьогодні в Торонто. Людей в рази більше, ніж минулого року. Та як тато казав, там аж на балкончику купа людей було. Зараз та дуже багато, дуже, я вражена.
Людей було дуже багато. Зараз, зараз затори.
Та, зараз затори навіть на тротуарах.
Трафік.
Так що пробуємо добратись до метро і вирушаємо в сторону хати, ну, першим ділом в сторону машини. Пробки. Ну, в принципі, добре, що ми тут дійсно не машиною.